Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що знайшли чорний ящик станом на 3 грудня. Росія збила або вірніше підірвала американський літак. А переговори пілотів і диспетчерів говорять про те, що розмова була рутинною. Ніяких поломок не було, що свідчить про підрив літака у Вільнюсі. Вантажний літак DHL звалився на житловий будинок. Почалася пожежа. Пише видання Делфі. У Вільнюсі вантажний літак компанії DHL упав на двоповерховий житловий будинок, викликавши сильну пожежу. Одного з пілотів було врятовано, двох постраждалих доставлено до лікарні, проте один із них помер. Інформація щодо постраждалих серед мешканців будинку немає. Раніше видання повідомляло, що Росія могла планувати атаки на літаки DHL, що прямують до США і Канади. Неназвані джерела пишуть, що американський борт підірвано через диверсію росіян. Загинули невинні люди. Військового призначення цей борт не мав. Вантаж був цивільний, як і сам борт. Буде відповідь США. Трамп уже доповіли. Адже це вже не перший випадок. Вибухи, влаштовані Росією у липні цього року у логістичних центрах компанії поштового зв'язку DHL у Лейпцигу, Німеччина, та британському місті Бірмінгемі, були частково операції, мета якої підпал вантажних і пасажирських літаків, що прямували до США і Канади. Зазначається, що запалювальні пристрої з легкозаймистою речовиною на основі магнію були вмонтовані в електромасажери. Вони були відправлені до Великої Британії з Литви для проби, щоб з'ясувати, як проносити такі пристрої на борт літаків, які прямують до Північної Америки, зазначає видання. Литовські правоохоронці заарештували особу, яка відправила 4 запалювальні пристрої, зокрема два зі складу DHL у Вільнюсі. Підозрюваний назвався Ігорем Прудніковим, хоча його справжнє ім'я Олександр Суранувас. За даними правоохоронців, його використовували російські шпигунські служби. У вересні керівник британської служби зовнішньої розвідки Мі-6 Річард Мур заявив, що російські шпигунські агентства певною мірою здичавіли в своїй поведінці. Минулого місяця керівник британської служби внутрішньої розвідки Мі-5 Кен Макалум зазначив, що Росія організовує підпали, саботаж тощо, назвавши це небезпечними діями, що вчиняються з дедалі більшою безрозсудністю. Як повідомлялося раніше, влітку ж Німеччина, Федеральне відомство охорони Конституції, контррозвідка та поліція отримали інформацію про кілька посилок, які були відправлені приватними особами з різних місць в Європі та які загорілися під час транспортування. Усі ці посилки містили електроприлади та ємності з рідинами. Європейські спецслужби попередили уряд своїх країн про те, що Росія планує диверсії по усьому континенту, оскільки взяла курс на тривале протистояння Заходом, повідомляє Financial Times. РФ уже почала активніше готувати вибухи, підпали і пошкодження інфраструктури та європейські території безпосередньо через підставних осіб, не надто переймаючись тим, що може призвести до жертв серед цивільного населення, кажуть представники розвідки. Хоча агенти Кремля мають давню історію подібних операцій і в Останні роки час від часу організовували диверсії в Європі, з'являються свідчення більш агресивних і скоординованих планів. Згідно з оцінками трьох різних європейських країн, представники розвідки усе частіше вказують на цю загрозу, намагаючись підвищити пильність. Ми оцінюємо ризик контрольованих державою актів диверсії та як такий, що значно зріс, заявив голова Федеральної служби захисту Конституції Німеччини Томас Хальденванг. За його словами, Росія зараз почувається комфортно, проводячи операції на європейській землі з високим потенціалом шкоди. Очевидний висновок полягає у тому, що відбулося реальне посилення російської активності, каже науковий співробітник аналітичного центру Chatham House Кейр Джайлз. Один високопоставлений європейський урядовець заявив, що через Службу безпеки НАТО передається інформація про чіткі, переконливі російські зловживання, які є координованими та масштабними. На його думку, настав час підвищити обізнаність і зосередитися на загрозі російського насильства над європейською територією. У четвер НАТО оприлюднили заяву, в якій висловлювалося глибоке занепокоєння зростанням зловмисної діяльності з боку Російської Федерації на території союзників. Посилення побоювання щодо намірів Росії завдати фізичної шкоди своїм супротивникам слідують низкою звинувачення на адресу РФ у кампаніях з дезінформації, хакерських атаках. Днями Німеччина пообіцяла наслідки для Москви через хакерську атаку на соціал-демократичну партію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.